Привіт, друзі! Ми на пасіці працюємо, точніше викрашуємо вулики старі. Як старі, вони відносно старі, але вже за п'ять-сім років получилися. Повикрашували вчора по два рази. І колір насичений, красивий такий. Надіюсь, прослужить. Вже краска не сильно нова. Так, ще будемо далі красити. Це ми в минулому році красили. Колір такий більш-менш. Ну, не правда, в тіні, тому отак. Зараз їх будемо назад ставити на своє рідне місце. Сюди раз, сюди два. Повикрашували під такою краскою все. Зебра. О, емаль Алкаїда. Подивимося, як вона нам прослужить. Під роздачу і лавочка у нас попала. Ось так. І ловушка на вісім рамочок у нас. Трошки відремонтували, бо була розбухша. Підкрасили. Ну все, буде нам служити.